Привіт, в ефірі DriveTime, і сьогодні в програмі ви побачите наступне. Як ви вже зрозуміли, днями у Рівному на парковці Екватора відбувалося феєричне автомобільне шоу. В програмі заходу глядачі мали змогу спостерігати за тим, як проходив другий етап змагань Кубку Олас з автослалому серед аматорів. Також людей порадувало мотошоу стантрейтерів із міста Сарни. Завітали і гості з Луцька з унікальним дріфт-трайком. І, звичайно, не обійшлося без цікавих конкурсів та цінних призів від організаторів. Головним із них був Сергій Калашніков.
Сьогодні у нас проходить другий етап Кубку Ола з автослалому в рамках автофесту «Рух – це життя». Взагалі ми започаткували і проводимо вже другий захід під назвою «Рух – це життя». От, вклали в цю назву деяку ідею для того, щоб активізувати трошки наших людей, наших автолюбителів, е, людей, які хочуть їздити, хочуть змагатись, готують свої автомобілі, але, на жаль, не мають для такого ніякої е, змоги, так як на даний момент у Рівному немає можливостей саме територіальних, де можуть люди попробувати їздити і що таке відчути, що таке саме автоспорт. От ми вирішили надати їм таку можливість та з людей з вулиці вивести на реально офіційні змагання по автослалому і вивести це на певний професійний, приближений хоча б до професійного рівня перегонів. Залучились підтримки відомих наших автогонщиків, чемпіонів України та чемпіонів С С С Р, братів Пелешків, які допомагають нам організувати це належним чином, підготувати відповідно водіїв, підготувати всі потрібні стандарти для того, щоб це пройшло дійсно на високому, хорошому рівні. Участь у наших змаганнях є абсолютно безкоштовна та відкрита для всіх. Єдине, що є попередня кваліфікація. Абсолютно всі автомобілі, які виїжджають на трасу, вони попередньо проходять огляд і водії проходять кваліфікацію на тренувальних заїздах. Рух – це життя не набув ще такої популярності і розголосу по сусідніх областях. Можливо, трошки не вистачає піар-можливості для того, щоб донести цю інформацію до інших людей. То поки у нас всі місцеві, місцеві хлопці з місцевих автоклубів катають у нас це змагання.
Своїми емоціями та враженнями від змагань поділився водій Б М В Роман.
Мене звати Роман, представник автоцентру «Пітстоп», який займається виключно запчастинами до вантажних автомобілів, причіпи і так далі, і тому подібне. В подібних заходах почав приймати активну участь в цьому році, тобто більш так під, на підготовленому автомобілі, ось, на більших швидкостях, цікаві дисципліни. Даний автомобіль, взагалі, з ним досить така цікава історія. Він приїхав з Донецьку якраз двадцять восьмого жовтня, да, там якраз окупація була. Ось, ну, в принципі, автомобіль сподобався, саме захотів його і будь-якою ціною добився результату. Більше двох років такої клопіткої праці в плані того, що ти мусиш, да, все душу. Скільки разів вже я переставав це все робити, там, але через два-три дні взагалі повертаюся назад в гараж до автомобіля. Побажання будуть такими досить простими. Перше, це щоб поважали один одного. Рух на дорозі – це досить так дуже важливо і небезпечно. Не ганяли по дорогах і, в принципі, правильно себе ставили на цей шлях.
Головним суддею змагань та наставником для хлопців став чемпіон України з автослалому Сергій Пелешок.
Можна сказати, що об'єднання аматорів, автомобілістів створили при торговій марці «Олас», створили клуб і ініціювали проведення <clears throat> трьохетапного кубку з автослалому. Автослалом – це цікава дисципліна автомобільного спорту, в якій проявляються фрагменти дрифту, швидкісного маневрування, от, і практично е, кільцевих гонок, да, тому що є прямі відрізки, де можна розігнати автомобіль, да, на якійсь пониженій передачі до максимальної швидкості. По складності траса має два-три повороти на дев'яносто градусів, на сто вісімдесят градусів, триста шістдесят і п'ятсот сорок. От зараз ця фігура має три розвороти по триста шістдесят градусів і один розворот п'ятсот сорок градусів. Весь автомобільний спорт зараз розподіляється на аматорський рух, так, автолюбительський і професійний спортивний рух. Тобто, фактично, автомобільний спорт, він є, існує, прогресує з кожним роком все більше і більше. Ну і дуже добре, що ініціатива пішла саме від аматорів, тому що ми, спортсмени, поки що, враховуючи економічну ситуацію, враховуючи інші проблеми, які є в нашій країні, ми зараз поки що не проводимо спортивних заходів по слалому, по дріфту, по швидкісному маневруванню. Ще мені дуже приємно, що до нас звернулись в мій автомотоклуб, тому що наш автомотоклуб є осередком Автомобільної федерації України. Я є президентом цього авто-, автомотоклубу.
І ось ми зараз проводимо другий захід і третій захід, третій етап Кубка Оласу пройде спільно з гонкою професіоналів десятого вересня. У нас буде гонка. Я особисто запрошую всіх чемпіонів всіх періодів з дев'яносто восьмого по дві тисячі шістнадцятий рік в Рівне. Це будуть Пелешки, буде Рязанов від міста Рівного, від Києва буде Олексій Мочанов, від Віталій Геращенко, Віталій Ніхай. От. І кожним із учасників я підходжу, працюю, підказую, убираємо помилки, чистим грязь управління. Тобто фактично загальний недолік у всіх початківців, у всіх аматорів – це слаба, слабка е, початкова школа. Тобто фактично треба ламати психіку, треба ламати психологію і міняти навички управління, тобто переходити на спортивний стиль управління. От, про це я кожному зауважив, і прогресія після двох тренувань, які були, прогресія дуже велика. І ми зараз бачимо, що люди вже вміють розвертати автомобіль на триста шістдесят градусів, на п'ятсот сорок, от сто вісімдесят і дев'яносто – це для них вже просто сімечки. Але це та дисципліна, де повинен працювати стовідсотково ручні гальма. Без ручних гальмів розвернути автомобіль, що задньоприводний, що передньоприводний, неможливо. Вони справляються, ну, то фактично, що закладують е, зорову мишечну пам'ять траси, розуміють, що таке фігура, розуміють, як їхати між фігурою. Тобто, фактично, от, е, ці перші кроки, вони, да, необхідні. І я думаю, що з наступного року е, наш клуб буде ініціатором. От, і ми зробимо декілька змагань аматорського плану. Я думаю, що з цього аматорського руху велика кількість людей підключиться в офіційний чемпіонат України, яких ми беремо на себе з Миколою відповідальність підготувати, от, щоб вони достойно представляли наше місто і область.
Якщо ви хочете продати чи купити автомобіль або ж запчастини до нього, Рівне один та програма DriveTime може допомогти вам у цьому, розмістивши ваші оголошення у нас в програмі. Деталі можете дізнатися за телефоном, вказаним на екрані.
Ідея Олас Клубу взагалі є досить широка і багатогранна. Якби. По-перше, це є назва нашої майбутньої системи лояльності, системи лояльності мережі А З С Олас, яку ми ближайшим часом хочемо презентувати для наших клієнтів та, та користувачів нашими послугами саме автозаправочних станцій. От, але це не зовсім проста система лояльності. Ми пішли трошки далі і вирішили нашим клієнтам дати трошки більше сервісу та більше послуг для того, щоб людям було максимально комфортно обслуговуватись в наших мережах. Перше, ми хочемо дати людям можливість обслуговуватись в нашій партнерській мережі, от, яку ми зараз на даний момент формуємо з партнерських автосервісів. Людям, нашим клієнтам, власникам клубної карти обслуговуються по умовах лояльності. Тобто Чи, простими словами, у нас є, буде мережа автосервісів, в яких наші клієнти зможуть отримувати знижку на пред'явника цієї карти. Тобто так, аналогів такої системи поки нема ніде, а так як ми є рівненська локальна така мережа, тобто і маємо змогу об'єднати певну кількість якісних автосервісів в дійсно партнерську мережу, яка може з собою взаємодіяти. Я рахую, що це досить такий вагомий вклад для наших клієнтів, для якби додатковий сервіс, яким можна користуватись.
З вами була програма DriveTime. Побачимось на дорозі.